Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Коротше, у нас сезон днів народжень ще не закінчився. <laughs> За цей тиждень. Коротше, сьогодні останній день народження у Каті, моєї подружки, у її доньки Амілії день народження. Амілія Віолета. Її або Амілія, або Віолета називаємо. Так що а, зараз я ї... І це буде в басейні, там, де оці горки були. Ну, я вам вже показувала, ми вже кілька разів були на день народження. Спочатку вони там е, в джимі, коротше, граються, а, а потім в басейні. Так що я їду до крамниці купити подарунок, поки ще всі тільки прокидаються. Я, я прокидаюсь до сьомої години. Блін, вихідний. <laughs> Кажу, оце я себе, блін, зіпсувала. <laughs> Не можу спати е, після сьомої. Ну це капець просто. Ну нічого. Буде легше, коли школа почнеться. Буду прокидатися без проблем. Добре. Поїхала. Так, коротше, ми зібралися, їдемо до басейну. Це, до речі, ем, це купальник. Але його можна, <laughs> я одягла як блузку. У мене спідниця теж чорна. Виглядає ніби аутфіт. А потім просто спідницю знімаю, я вже в купальнику. Так що ми поїхали. Дуже спекотно сьогодні. У ці наступні три дня буде спека тридцять дев'ять. А, вам це і так зрозуміло, бо самі в спеці зараз. Співчуваю вам. Одне діло спека, але в тебе кондиціонер і тут, і вдома, і, а у вас і навіть електроенергії не завжди, не завжди є, так що дуже вам співчуваю. Добре, їдемо до басейну. Так, все, мої вже пішли, катаються. Здорові хлопці грають в баскетбол. Дівчатка теж там. І така стрибалка у нас є. Поки батьки тут охолоджуються. Так, це наш стіл. Ага, тірамісу. Який торт.
А, олів'є, та ти що, ще тирамісу, кавунчик, меренговий рулет. Так, тут вже люди їдять, треба їсти. А я ще не, не, не встигла засняти, треба швидко, швидко. Ну, Катя, як завжди, як завжди, молодець. Ой, молодець. Я не, я ніде так не бачила, щоб це десь в іншому місті, не в себе вдома люди готувалися отак.
Это должно тут стоять.
Наші тарілочки з Наріною, ми нормально так взяли, особливо я. Малі там у себе за столику, тут малі, а тут дорослі. На маленьких-маленьких стільцях, ну нічого. Ми помістились.
Как бы.
Ты в субботу свободна? Be careful! Don't let go! It's gonna hurt. Wow. Birthday to you.
А, мешает эта штука. Мешает.
Моя риба. Не мішай, мама. Єй!
Так?
Ферреро Роше тортик.
Should be really cool.
У мене сьогодні просто тортний день. У мене сніданок був з тортом від Ліліного день народження. Тепер от це вже третій десерт, блін. Я не можу. В купальнику сиджу, треба роздягатися скоро. А я торт їм. Капець. І так, так класно, що тут все зачинено, все видно, зачинено, не, не шумно. Ми з дівчатами просто сидимо, релаксуємо. Чудово. Дуже гарно придумано. Отак, отак. Робітники з ними там граються. Чудово. Кажуть, виглядаєте так, такими щасливими, нібито ми скоро зараз підемо купатися. Ну, ми і так ідемо купатися. Коротше, Тимур сказав, що він не дитина. Каже, не, не дивіться на мій вік. Так, всі, всі мамочки з камерами. Угу. Все зафіксовано. Я думаю, хтось виставить, я скопірую.
Так, ми вже помінялися. Е, одяг, купальники. Go get it! Where's your shoes? Go get them! Забув взуття. Go find them. Hurry up. Oh, right here, Josh. Right here. Josh, over here. Over here. Over here, Josh. Ah, it's humid. Отут так відчувається душно, поки не вийдеш на подвір'я. <laughs> З подвір'я заходиш, так нормально тут, не так спекотно. They're coming. Так, він вже побіг. Триня свої ласти принесла. Деніс сказав, щоб дивилася за нею, бо ноги разом, каже, не дай Бог щось заплутається. Окей, hold on. Джашик. Хлопці здорові пішли в сауну, я кажу, ні, са- са- сонечко, в сауну ми не підемо. То він тут в басейні, бо в тому басейні зараз нема, дітям неможливо, не, не дозволяють купатися десять хвилин, перерва. Тільки дорослі можуть. Отак. Я тільки бігаю. Трениті істерика була, вона забула свої окуляри для плавання. Зустріли знайому дівчину. Вона тут не була з нами, але теж е, е, слов'янська дівчина. Коротше, вона побачила, як та плаче, пішла і купила окуляри. Ні, не ті, ви розумієте, не з носу. Коротше, мені порадили піти до е, цих, е, ну, спасателей, рятівників, і запитати у них. І вони знайшли її goggles, знайшли її ці окуляри з носом. З хлопцями грається, грається. Go get it! Come on, Josh, come on, come on, come on! Молодець! <laughs> Щось ніяк не дається. <laughs> It's running away from... Yeah, you got it. Okay, throw it. Vinny! <laughs> He's under. He's underwater. Vinny, it's for you. Woohoo. Oh my God. Джашик, Джашик знайшов своє нове призвання. Це, це горки. Він тільки що вилетів, я шукала його, а він з горки вилетів. Ну, молодець. Коротше, він залетів.
Уху, маленький. Так, наступний крок, ми внутрі. Я сподіваюся, що після цього ми все ж таки зможемо вийти звідси. Дівчата деякі вже уходять, молодці. Їм везе, мені ще не так везе. Триніті свої е, ласти випробує в великому басейні. Вона каже, ні, мені ще треба практикуватися. А тут таки ще нічого так уже не виходить. Не встигла от зараз. А ну вам не видно. <laughs> Але, але вона тим хвостом е, русаличим намагається купа-, е, плавати. Це просто. Я вже стою, я вже, я вже, я вже готова. Джашик все ще ніяк не вилізе. Фу, як спекотно в машині. Зараз сто сім градусів показує в машині, це, це капець якийсь. А, нарешті ми в машині. А, Тринка попросила Popeyes, проголодалася. Це нас зберігло. <laughs> Це надало шанс звідси виходити. Чотири з половиною години були тут. Чотири з половиною години. Боже, яка спека. Чого ти в хату не заходиш? Що ти гуляєш тут? М? Прийшли додому, я просто з міста не рухалася. Я згадала, що мама мене звала, щоб вона капу-, компот зварила. Там ще щось вона хотіла дати. Я сказала, ну може після басейну. Коротше, мене вирубило. Який там басейн? Який та, який там компот? Я просто все-таки бути на, на природі, на, на басейні, на воді. А діти ще десь півгодини просто бігали один за одним і, і верещали. Я кажу, блін, я думала, ви, ви втомитесь і просто виробитеся. Ніфіга. Тільки зараз вони нарешті <laughs> заспокоїлися, дивляться щось по телеку. Фу, як тут спекотно, чого я вийшла, коротше. Пішла я відпочивати далі. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.